Вічний біль нації.
Ворог забирає у наших дітей дитинство.
Як у Миколаєві шанували пам'ять дітей, які загинули через війну. У Миколаєві продовжують ліквідовувати наслідки останнього обстрілу. Розкажемо, які роботи тривають. Разом до перемоги.
Спартакіада буде системною з року в рік.
У Миколаєві стартувала перша міська спартакіада для осіб з інвалідністю. Сьогодні середа, четверте червня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Минулої доби росіяни здійснили серію атак на території Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Цієї ночі удару безпілотниками зазнала Березанська громада. Внаслідок атаки була пошкоджена вантажівка. Також вчора зафіксовано атаки F P V-дронами по Куцурубській громаді та акваторії Очакова. Крім того, нагадаємо, що вчора вранці російські війська вдарили аеробалістичною ракетою «Кинджал» по Миколаївському порту. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Очільник області Віталій Кім додав, що удар не завдав суттєвих руйнувань місцевій інфраструктурі, бо ракета вдарила в землю. Минулої ночі російська атака по Одесі спричинила нові руйнування. Як повідомили в мерії, у Хаджибейському районі міста постраждали щонайменше сім будинків. На місці працюють комунальники, тривають відновлювальні роботи. Також за оновленими даними про атаку в ніч на третє червня відомо, що постраждали одразу два райони міста. Зокрема, пошкоджені одинадцять багатоповерхівок і дев'ять будинків. Наразі до оперативних штабів уже звернулося понад дев'яносто людей задля отримання допомоги по ремонту своїх осель. Протягом минулої доби рятувальники дванадцять разів виїжджали на гасіння пожеж у Миколаївській області. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, три загоряння сталися в житловому секторі. У Первомайську горіли сарай і дрова, вогонь охопив понад двадцять квадратних метрів. У селі Новософіївка зайнялася суха трава, площа займання склала понад тисячу квадратів. Також у вогні опинився автомобіль «Фіат». Ще вісім пожеж сталися на відкритих територіях, зокрема у Миколаєві, Снігурівці, а також у кількох селах області. Горіли суха трава, сміття та чагарники. Сьогодні в Україні День вшанування пам'яті дітей, які загинули через збройну агресію Росії. Цю дату встановили постановою Верховної Ради ще у дві тисячі двадцять першому році. За даними порталу «Діти війни», від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинула шістсот тридцять одна дитина, ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять поранені, а понад дві тисячі вважаються зниклими. Окрім того, відомо, що більше дев'ятнадцяти з половиною тисяч дітей були депортовані або примусово переміщені. Відзначимо, що у цей день по всій країні відбуваються пам'ятні заходи, аби нагадати – діти не мають бути мішенню російської агресії.
Сьогодні Миколаїв також долучився до вшанування пам'яті маленьких українців, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. У Каштановому сквері провели вуличну акцію під назвою «Янголи України. Пам'ятаємо кожну дитину». Детальніше про це дивіться у нашому матеріалі.
Ми більше ніколи не почуємо їхнього сміху. Батьки більше не зможуть притиснути їх до серця. Вони так і не побачать Україну без війни. Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять про дітей, життя яких обірвала російська агресія. За офіційними даними, внаслідок війни постраждали понад дві з половиною тисячі українських дітей, шістсот тридцять з них загинули. На Миколаївщині збройна агресія ер еф забрала життя близько двадцяти дітей, серед них троє з Миколаєва. Кожна така втрата – це рана для всієї країни. Щоби вшанувати пам'ять наймолодших жертв війни, у Миколаєві обласна універсальна наукова бібліотека провела вуличну акцію «Янголи України. Пам'ятаємо кожну дитину».
Біль, сум, розпач, ненависть – це ті емоції, які ми всі відчуваємо щодня. Сьогоднішню акцію ми хочемо нагадати, яку величезну ціну Україна і українці платять за право жити під мирним небом. Ворог забирає у наших дітей дитинство.
Цією акцією організатори хотіли звернутися до кожного українця з проханням не забувати про дітей, чиє життя забрала ця кривава війна. Це символічна акція, що покликана повернути нам відлуння їхнього дитячого сміху та голосів, адже ми не зможемо почути їх знову, але зможемо зробити так, аби про них не забули.
Протягом останніх трьох тижнів ми готувалися до цієї акції. Дитячі колективи проявили самі, самостійно проявили ініціативу. Проявив ініціативу долучитися до нашої акції Олександр Сичов. Запросили ми для того, щоб стати партнерами Миколаївську художню школу і норвежську групу, яка займається гуманітарним розмінуванням.
Завдяки партнерам ця акція стала не лише вшануванням пам'яті маленьких українців, а й можливістю розповісти дітям про правила мінної безпеки, аби вберегти їхнє життя від тієї страшної загрози, яку несе російське залізяччя. Адже найбільша наша відповідальність сьогодні – це подарувати дітям світ, де війна назавжди залишиться лише у підручниках історії. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. У сусідній Одесі прикордонники спільно з прокуратурою викрили виробництво цигаркового фальсифікату. Правоохоронці виявили підпільний цех із повноцінною лінією для виготовлення сигарет, шістдесят тисяч гільз, триста кілограмів тютюну, поліграфію та велику кількість готової продукції. Орієнтовна вартість цього понад десять мільйонів гривень. Також у Д П С У повідомили, що на території сусіднього транспортного підприємства знайшли ще п'ять тонн тютюну, триста шістдесят рулонів паперу, фальшиві акцизні марки Молдови та вантажівку з чотирнадцятьма піддонами упаковки.
Одночасно в пункті пропуску на кордоні серед вантажу з мінеральною водою з Грузії припинена спроба завезення устаткування для виробництва цигарок. Розслідування триває. Миколаївська обласна прокуратура повідомила про підозру чотирьом жителям Баштанки через незаконний обіг наркотиків. За даними слідства, троє підозрюваних вирощували коноплі на території своїх домоволодінь, обробляли та збували вже висушений канабіс наркозалежним особам. Розповсюдженням займалася ще одна фігурантка. Під час обшуків у ділків вилучено понад двісті п'ятдесят кущів конопель та більше двох кілограмів висушеного наркотичного засобу. За вчинене зловмисникам загрожує до десяти років в'язниці. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив про хід ліквідації наслідків російської атаки у ніч на двадцять п'яте травня. Нагадаємо, тоді внаслідок дронового удару було частково зруйновано багатоповерхівку. Сьогодні на місці продовжуються роботи. Працівники Де Ес Ен Ес разом із комунальниками допомагають жителям дістатися до квартир, аби забрати особисті речі. Окрім того, вивозять уламки, очищають подвір'я та прилеглу територію. Наразі розпочато відновлювальні роботи, зокрема фахівці працюють над ремонтом зруйнованого даху. Мер подякував всім, хто задіяний у ліквідації наслідків обстрілу. До новин спорту. У Миколаєві стартувала спартакіада «Разом до перемоги». Це спортивний захід для людей з інвалідністю. Це вперше на міському рівні проводять подібні змагання. Участь у них беруть і військові, які втратили здоров'я на фронті. Захід триватиме три дні. Більше про ініціативу та її учасників у матеріалі Олександри Долматович.
Змагання, що надихають. У Миколаєві стартувала перша міська спартакіада «Разом до перемоги» для людей з інвалідністю. Подія об'єднала учасників різного віку та досвіду навколо спорту, сили волі і підтримки. Це вперше на міському рівні проходить подібний захід.
Сьогодні у Миколаєві справжнє спортивне свято, тому що ми проводимо першу міську спартакіаду для осіб з інвалідністю. Хочу сказати, що департамент вже не один рік проводить різноманітні спартакіади і для працівників департаменту, і для ветеранів нашого міста. І в прошлому році виникла така ідея провести таку спартакіаду саме для осіб з інвалідністю, тому що вона довгий час проводиться на рівні області і на рівні держави. В місті такої ще не було.
З початком повномасштабного вторгнення в місті зросла кількість військовослужбовців, які отримали поранення та втратили здоров'я. Саме це стало поштовхом до організації міських змагань, які мають на меті підтримувати і об'єднувати.
Враховуючи те, що у нас на сьогодні прийшло і багато хлопців з війни, які мають, мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни. І враховуючи те, що у нас, незважаючи на війну, багато е, людей, містян цієї категорії залишились тут, Вони борються, в них є сила духа, в них є воля до перемоги, і вони з задоволенням підтримали цю ідею.
До спартакіади долучилися шістдесят учасників. Упродовж трьох днів вони змагатимуться у видах спорту, доступних для кожного, незалежно від стану здоров'я.
Сьогодні у нас шість команд по десять чоловік, це шістдесят чоловік. І сьогодні ми навіть запросили, і у нас приймає участь окрема команда УТОГ, це люди з вадами слуху. І вони теж з задоволенням зараз приймають участь во всіх заходах, які проводить наше місто.
Ініціативу підтримало і управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міськради, яке надало організаційну допомогу.
Ми дякуємо нашому управлінню фізкультури і спорту, а саме Ірині Бондаренко, яка теж нас підтримала і зробила все можливе, щоб ця спартакіада була цікавою, була масовою і була для людей, які в неї, в неї приймають участь, таким потягом для нашої перемоги в цій тяжкій війні для нашої держави.
Один із учасників спартакіади Андрій, військовослужбовець і член команди «Незламні олімпійці». Каже, що для нього це не просто спорт, а новий досвід та знайомства.
Була пропозиція взяти участь в змаганнях, де всі інваліди, так, деякі учасники війни, бойових дій, деякі просто по життю. Тому стало цікаво взяти участь, якийсь інший досвід, побачити, як це все відбувається. Команда гарна, було декілька тренувань, в центрі проходили тренування, поспілкувалися, всі файні, чудові люди. Так, є з вадами, але ж ми всі люди, ми маємо, маємо, маємо розуміти, що треба до цього ставитись нормально, адекватно, розуміти кожен і допомагати кожному. І в команді також дотримуватись поваги, допомоги і взаємодії.
По завершенні спартакіади оберуть найкращих спортсменів. Саме вони представлятимуть Миколаїв на обласному та всеукраїнському рівні в межах ширших змагань для людей з інвалідністю.
За підсумками цієї спартакіади ми будемо готувати команди, будемо готувати тих, хто буде в індивідуальній першості показувати кращі результати на обласні і на державні змагання з різних видів спорту.
Мета спартакіади не тільки в досягненні спортивних результатів, це крок до реабілітації, соціалізації та психологічної підтримки людей з інвалідністю. Подібні ініціативи планують зробити щорічними, каже заступник міського голови Анатолій Петров.
Я думаю, що ця спартакіада буде системною з року в рік, і таким чином ми покращуємо надання послуг, соціальних послуг людям з інвалідністю в місті Миколаєві, вдосконалюємо саму систему доступності, і багато сьогодні займаються спортом, особливо хлопців, які звільнені з Збройних сил України. Їх сьогодні вже до сотні займаються у наших школах різними видами спорту.
Організатори зазначають, цей захід – ще одне підтвердження, що попри війну місто живе, розвивається і турбується про своїх людей.
Це спартакіада, яка дає можливість нам показати абсолютно усім, що ми продовжуємо жити, не дивлячись на те, що сьогодні продовжується повномасштабна війна, але місто Миколаїв продовжує жити, продовжує надавати послуги. І сьогодні люди, які мають статус інвалідів, доводять ще раз нам, то, що ми нація, яка є фактично незламна. І, як говорив Максим Рильський, ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, п'ятого червня. У Миколаєві протягом дня буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від шістнадцяти до тридцяти одного градусів тепла. Вітер переважно східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме тридцять два відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо останніх новин. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.